Здарова, бродяги! Трішки я підвипав зі знімального процесу на кілька тижнів, і тому були вагомі причини. <laughs> Було впадло. Ай, ну так, та й воно не так трішечки. Звісно ж, впадлошку було, бо зйомки, всі ці відоси, монтаж, це все творчий процес, а він потребує ще й того натхнення, я вам хочу сказати. Але прихворав я трішки на кілька тижнів, зараз вичухався, з'їздив в Київ, нічого не знімав, бо ну, мене, мені вже самому воно трішки піднабридло, той Київ, всі відоси про Київ, про дорогу на Київ. Я думаю, що тим, хто дивиться мої відео, підписаний на канал, воно вже трішки теж набридло. Тому нічого не знімав, трішки відпочив від, від ютубчику і, і будемо зараз наганяти. Щось, щось цікавеньке треба подумати, щоб вам такого зняти. До речі, можете написати, що б вам хотілося подивитись, який напрямок, яке місто, про що в принципі хотілося б дивитися. Може, огляд на якусь завідуху в якомусь містечку чи селищі, не знаю. Пишіть, все роздивимось. Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас Магдалинівка. Е- відкрию вам, привідкрию завісу таємниці. Нещодавно нас набрали, був невеличкий, була невеличка пожежа в селі у наших сусідів. Трішки нашу ділянку захопило. Хочеться поїхати подивитись, що там, як там, щоб одразу запаморочення <laughs> не зловити. Треба якось це обережненько зробити, під'їхати. Подивимось, чи, чи ще там стоїть хата на місці. Попрацюємо трішечки, покажемо вам сільську романтику. Так що обов'язково підписуємось на канал, ставимо лайкосики, про коментарі не забуваємо і погнали в сюжет. А іноді, да, приходиться і по полям тулити. Йошкін дрин. Ви бачили, що взагалі відбувається позаду. А ну зараз спробую показати.
Оце да! І отака історія скрізь. Десь дороги нормальні, де голова села піклується про своїх односельчан реально. А десь, блядь, доводиться об'їжджати по полях, по лісах, де вже викатана дорога просто нульцева. Краще, ніж те, що ото відбувається. От, наприклад, Магдалинівка, Петриківка. Да? Ну скільки, блядь, можна? Ну, десять років просто одне й те саме. По цих ямегах ми скачемо, скачемо. Всім похер. Я не знаю, як так можна. Навіть швидка не проїде по ним, якщо потрібно буде до якогось села. Я вже не можу. Це просто нереально. Це не дорога. Це йоб вашу мать. Трішки відволіклись. Щось, блін, поки тягнемось, от это, стрибаємо по цих ямегах. Тихенько під'їжджаємо до села. Треба якось обережненько це зробити, щоб серце не стало від смути. Такс. Під'їжджаємо.
Так, а що горіло? Щось я не зовсім зрозумів. Нам так казали, що тушили, тушили, дві пожарки приїжджали. Ну тут нічого і не горіло, все нормально. Дивно. Ну тут таке трішки. Трішки попідгорало. Але ну не сказати, що прям сильно. Дом наче цілий. Та не попідгорало. Ну, сад весь цілий. В принципі. Що тут трішки оце дерево зачепило. Трішки оце дерево, та й все. Ну, поле все ціле. Да. Якось так, якось так.